Кращих з кращих, молодих, красивих, розумних, вправних, спритних, творчих, талановитих юнаків та дівчат зібрав 21 жовтня очільник Конотопа у себе в робочому кабінеті, щоб поспілкуватися у невимушеній атмосфері, дізнатися про досягнення, плани на майбутнє конотопської молоді та вручити учасникам заходу стипендію міського голови. До слів привітань приєдналися і перша заступниця міського голови Людмила Ігнатенко та заступниця начальника Конотопського управління освіти Оксана Марченко. Самі ж стипендіати мали нагоду розповісти про себе, поділитися досвідом, відкрити, можливо, для себе щось нове, щоб самовдосконалюватися і надалі у різних сферах. Невимушена атмосфера круглого столу з чаєм та смаколиками не залишила байдужими учасників заходу. Натхненно та впевнено вони розповідали міському голові, як досягали успіхів, про що мріють тепер, а наставники з гордістю говорили про своїх вихованців. Отримавши нагороди, фотографувалися на згадку. По завершенню Артем Семеніхін пообіцяв зробити ще такий подібний сюрприз для молоді ближче до свята Миколая і зазначив, що з такою молоддю нам не тільки рухатися вперед, а й перемагати і перемагати на усіх фронтах.